Прийшов я до хлопців, які займаються установкою. А як називається центр у вас? Центр преміум. Це, виходить, він авторизований, да, від, від даної компанії. Тобто, якщо ви замовляєте, наприклад, я залишу посилання в описі до відео, якщо ви замовляєте чи охоронну систему, чи будь-яка мультимедіа від компанії Gazer, в кожному місті України є авторизована точка продажу і установки даних мультимедійних систем. От в Черкасах називається установочний центр преміум. Ось така візитівочка. Чікс. Ну, потрібна годинка для того, щоб налаштувати. Зараз в телефон це все занесемо. Складно ж нічого, але надійно, да? Надіємося, що все надійно. І тепер я навіть можу серед ночі проснутися і подивитися, чи замкнута в мене машина, чи ні, да?
Дистанційно керувати автомобілем.
Можу дистанційно керувати автомобілем. Тобто я встаю вранці, вранці я виїжджаю на роботу, наприклад, о сьомій тридцять, я поставлю, щоб автомобіль заводився о сьомій двадцять, да? Поки я до нього дійшов, він завівся і прогрівся. Нічого собі, оце так крута функція. Оце саме цього мені, якщо чесно, і не вистачало. Ну і те, що я бува забуваю замкнути її, то, звісно, теж. Ну, просто зараз штатні йдуть, ну, охоронні.
Вони ненадійні.
Штатні ненадійні, да? О, бачите, а я чомусь думав, що штатна надійна, замкнув і пішов, ніхто її не вскриє. Да, є такий вимір, який вимірюється в часі, називається стійкість до взламування, ні, стійкість до, до взлому, до викрадення, наприклад, і він вимірюється в часі. Є, ну, немає таких систем, що нереально обійти, так же ж?
Ну, звичайно.
Всі системи реально обійти, але це все залежить від того, скільки часу на це буде потрібно. І під час цього процесу машина буде сигналить, бібікать, кричать, привертати увагу, якщо це в людному місці, якщо це не в людному місці, все рівно буде некомфортно її красти. І я думаю, це правильно, да? І чим довше в людини, або як у злодія, займається часу, він може просто банально покинути це все діло і свалити, якщо в нього швидко не вийшло вкрасти.
Так, що можемо, да, знімати?
Так, ну що, пройшов час времени, мені все розповіли хлопці, і зараз покажуть, як користуватись додатком.
Будь ласка. Так, все підвантажилося. Автомобіль знаходиться зараз під охороною. Що ми можемо побачити в додатку? Під охороною, зачинено, двигун зупинено.
Машина замкнута.
Е, так, машина замкнута зараз. Ми поруч з нею знаходимося, можемо її відкрити.
А, видно, що відкрилось, дзеркало розклалось.
Так. Так як я вам і казав, це можете зробити тільки ви.
Тільки коли я біля машини.
І тільки ви знаєте причину, чому так. Це так відбувається. Будь ласка, машина закрилася. Тепер трошки пройдемо сюди. Е, дистанційний запуск двигуна. Для того, щоб його активувати, потрібно затиснути кнопку, поки не завантажиться. Вона у вас відмигала поворотниками три рази.
Ага.
Відкрилася, закрилася.
Зеркалами махнула.
Махнула трошки, да. Зараз дзеркала відкриються і двигун заведеться. Двигун завівся, будь ласка.
Завелась.
Але ми бачимо, що машина лишилася закрита. Так.
Тобто я цією функцією можу скористатися, навіть якщо я знаходжусь два кілометри від машини.
Так, на якій би відстані ви не знаходилися.
Хоч і сто, да?
Так, хоч і сто кілометрів.
Понятно.
Це все відбувається через мобільний зв'язок.
Через мобільний зв'язок. Там стоїть е, карта.
Так, там стоїть сім-картка е, з виходом в інтернет.
Е, да, е, поняв. Це в мене е, який тариф тридцять гривень в місяць, да?
Е, да, тариф тридцять гривень.
тридцять гривень в місяць за те, що да, є такий спеціальний тариф.
Спеціальний тариф є такий для пристроїв.
Ну, дуже зручно, до речі.
Так, дуже зручно. Все, тепер так само ми можемо в цьому додатку двигун зупинити. Затискаємо. І двигун у нас заглох.
Ага. Затисли і двигун заглох.
Так, знову ж таки.
Оце сама крута функція, якої мені не вистачало.
Двигун заглох, машина закрита.
І машина продовжує бути закрита.
Так, також геолокація. Бачите, відображається місце знаходження вашої машини і ваше місце знаходження.
Якщо в мене вкрали машину, я можу...
Так, звісно, ви будете бачити, де вона знаходиться, куди вона їде і так далі. От. Е, також є можливість така, якщо у вас машину вкрали, будь ласка, машина викрадена.
Ага, а ну.
Ми ставимо на блокування і блокується двигун.
Щоб розблокувати, мені треба прийти, ну...
Е, потім, щоб розблокувати, ви, вам потрібно буде ввести ваш код секретний, і тоді ви зможете машину розблокувати.
Ага. Тут, понятно, можна включити паніку, відкрити багажник.
Е, так.
Бачимо вольтаж акумулятора.
Ми розповіли все з того, що можна розповісти, скажімо так, на камеру.
Що можна... Да.
Да.
Ну,
Е, решту не бажано розповідати в цілях безпеки, як ми вам пояснювали.
поняв. Тоді я виключаю камеру і, і все.
Да, а з паливом зараз розберемося.
З паливом. Так, а температура в салоні, запустить по часу.
Да, і тоді знімете, як розберемося. Так, так, звісно, є тут ще у вас така можливість, е, як запускати.
Покажіть, це ж все цікаво. Поняв. Ми тут даємо розклад, коли заводить, о, о якій годині, о якій хвилині, дні тижня.
Да. Це якщо... Саме так, да. Це ви можете собі вранці перед тим, як ви виїжджаєте на роботу.
За... Да. Поняв. Ну це все, я думаю, всім понятно, хватить.
Да.
Далі про що там.
Так, е, ще по температурі налаштування клімату.
Ага, температура в салоні. Ага.
Є час перед активацією, е, тривалість режиму, температура у режимі Be Ready. Тобто цільова температура, яку температуру ви хочете зберігати.
Угу.
Так, різницю температур можна задати, якщо температура опускається, опускається нижче, ніж вам потрібно, у вас запускається двигун.
Гістерезис, типу, поняв. Двигун охолоджується, наприклад, влітку, взимку нагрівається салон.
Так. Так, так. Також встановлюється критична температура.
Е, тобто, бачите, написано, завжди прогрівайте, коли температура, наприклад, мінус десять.
Поняв. Поняв. Дуже крута функція. Колись ми торгували біля однієї автостоянки, і там охоронцям автостоянки завжди водії, в кого дизельні двигуни, давали гроші за те, щоб вони вночі ходили, прогрівали двигун.
А, щоб вони...
Тобто за допомогою цієї штуки можна вімкнути.
Ну от. Можна зекономити трохи грошей на охоронцях.
Да, можна не охоронцям давати гроші, а вона буде сама заводитися, прогріватися, глохнути.
Саме так.
Під час цього процесу вона буде замкнута, я так розумію, да?
Так.
Крута штука.
Не відкривається.
Ну, для бензинового це не страшно, для дизельних двигунів це, звісно, взимку великі морози. Так, далі.
Не шкода було спробувати.
Все, виключаю камеру, ви мені далі.
Да, все. Є у вас, да?
Перший раз, друзі, в житті краду свою машину. У мене ключ є.
Так. Відкривайте з ключа замок.
Відкриваю. А можна я відключу ось цим? Ну, я...
Сідаємо в машину
Все. Я вкрав свою машину.
і намагаємося її завести.
Ну як? Не, не вкрав, а да, вскрив свою машину і намагаюся завести. Зайшов в неї.
Зараз є затримка, спрацює сигналізація.
Да. Зайшов у неї з своїм ключом і не знаходить. Да? Я починаю її заводити. Да?
Поки що не находить. Е, да, пробуйте, пробуйте.
Пробую все, як завжди, нажав, нажав на тормоза, засвітилася кнопочка, заводимо. Машина завелась. І машина заглохла.
І заглох. Пробуйте ще раз.
Пробую ще раз. І щось піка, раніше не пікало. Ну, поняв, крадем далі.
Піка – це пошук мітки.
Завелась і заглохла.
Машина стоїть на охороні, правильно?
Ну все, тепер йдемо до машини і питаємося її вкрасти із...
Да, да. Знову пробуємо ще раз.
Імітуємо, що в мене зловмисник вкрав ключа і краде мою машину. Украв у мене ключ, украв у мене все, сів у машину вже.
Будь ласка.
Зловмисник.
Ваша сирена запрацювала.
Да?
Чуєте? Да.
Ага. От зараза, пищить. Ну то давайте все одно попробуємо же ж завести, да?
Да, тепер ми сідаємо і пробуємо завести.
Все одно сирена пищить, ми хочемо завести автомобіль. Так, все. Автомобіль завівся і глохне.
Так, відразу вмикається блокування.
Відразу ми нікуди, виходить, не поїдемо.
Нікуди не поїде.
Машина... А, тридцять секунд попищала і не пищить.
Да, да, вона перестає.
Все, замовкла. Ага, опять пищить, дверима грюкнув.
Е, так. І в вашому телефонному додатку е, ви це все побачите.
Ага. Так, все, друзі, поставили систему охорони. Це сигналізацію вже важко назвати, це охоронна система. Е, ну що, поки що сам повністю не розібрався, я думаю, завтра розберуся і вам точно все поясню, що тут і як. Бо інформації дуже багато і дуже цікава штука виходить.
Друзі, розібрався із цими всіми функціями, з цією охоронною системою. Реально крута річ. От зараз ми знаходимося умовно від автомобіля десь ну, на відстані около кілометра, і ми маємо можливість, наприклад, запустити двигун ось таким чином. Застосунок Gazer Car, бачимо, до речі, підтягло навіть фото нашого автомобіля. Запустити двигун таким чином. Чікс, затисли, ввімкнули, зараз запуститься двигун. Тут ми бачимо, двері зачинено, двигун, ну, поки що зупинено, він ще заведеться. І таким чином автомобіль, доки я дійду до нього, нагріється, буде тепле сидіння, буде комфортно. До речі, дивіться, ось двигун, бачимо, що працює, світиться червоною клавішею. До речі, тут є дуже крута штука, автоматизація в картах. Тобто можна, а зараз покажу вам. Ось тут знизу така іконка карти, відкриваємо її і бачимо наш автомобіль. Клацаємо на свій автомобіль. Вмикаємо цю функцію, наш автомобіль відразу показує, де він знаходиться на карті. Також тут можна ввімкнути навігацію до нашого автомобіля. Наприклад, якщо ви на парковці, можна попросити, щоб автомобіль вам помигав, показав, де він. Можна відзначити місця, там, де автомобіль буде підтримувати температуру в салоні. Ну, от, наприклад, ви приїхали до спортивного залу або до басейну. Да? Буде весь час підтримувати температуру в салоні задану. Тобто задали двадцять два градуса, і от він нагрівся, завівся, прогрівся, потім зупинився. Так само можна налаштувати на автостоянці. Особливо це цікаво для власників дизельних автомобілів, коли критична температура, наприклад, мінус десять, автомобіль буде заводитися і прогріватися двигун. Також дуже класна річ, коли ми пробували, стукнули по колесу, і відразу, навіть коли телефон у беззвучному режимі, вмикається сповіщення, і сповіщення ви точно не пропустите. Воно сигналізує, що щось з автомобілем сталося. І ви ніколи не пропустите, коли із вашим автомобілем, не дай Бог, звісно ж, звісно ж, щось трапиться. Навіть на беззвучному режимі телефон подає сигнал. Ходимо до машинки. Да, до речі, я зробив, щоб дзеркала не їздили туди-сюди, не розкладались. Все, одімкнули штатною кнопкою. Все, в салоні комфортно, сидіння розігріте, тепло, уютно. Дивіться, чим не класна штука. Тому всім рекомендую. Тепер завели і поїхали далі.